Я вважаю, що я щаслива людина. Рано встаю і думаю, а що б то мені скоріше чимось зайняти, сісти за стіл, щось писати. От аркуш білого паперу мене приваблює. А літом я собі не уявляю просто сидіти десь в місті, так і тяне в поле. І ось уже багато-багато років. Добре чи погано, але вона, моя археологія, заповнює все моє життя. Археологія мене цікавила здавна. Пригадую ще буквально, коли щойно навчився, може, читати, ну, я не знаю, в будь-якому разі десь в третьому класі, я пам'ятаю, прочитав свою першу таку книжечку «Як жили наші предки слов'яни». Автора не пам'ятаю, то була типу брошурка така. І ви знаєте, мене так зацікавила оця давнина, що я тоді весь час крутився і щось шукав давне. Чи то десь на горищі вишукував, чи то ходив десь по сусідах, питав, чи не мають вони щось такого старого. До коваля сусіда заглядав, у нього там вічно зносили всякий хлам старий, я на то приглядався. Власне, народився я в Закарпатті і недалеко від Мукачівського замка. Рано встаю, бувало, і поглядаю на замок, і думаю, боже, які там мають бути в підвалах старі речі, от би їх розкопати, знайти.
Людина-легенда, людина-історія. Так, без перебільшення, можна сказати про Михайла Михайловича Кучинка, доктора історичних наук, відомого вченого та педагога. Народився першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у День знань. Символічно усе своє життя пов'язав з наукою.
Археологія вже стала моїм інтересом в повному розумінні тоді, коли я поступив в університет. Коли я побачив в розкладі археологію, то це для мене був прямо спів душі. І з того часу я як почав займатися археологією, то нею займаюся ось уже майже п'ятдесят років. І не шкодую. Вона стала частиною мого життя.
Щоправда, шлях до омріяної професії був важким і довгим. На долю Михайла Кучинка випали нелегкі випробування. Батько загинув на війні, за кілька років померла й матір. Його та п'ятеро сестер і братів відправили в інтернат. Але про свою мрію Михайло не забуває ні під час навчання в училищі, ні на швейній фабриці, де працював після закінчення училища, ні під час служби в армії. Тож збутися бажанню судилося аж тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Тоді тридцятитрьохрічний Михайло Кучинко успішно захистив кандидатську дисертацію. Після аспірантури його направили на роботу до Луцька.
Без, знаєте, псевдоскромності скажу, що, е, по суті діла, коли прийшов сюди на роботу, після закінчення аспірантури у Львові, по, по, а, кінчав я аспірантуру по кафедрі, якраз по відділу археології Академії наук у, у Львові, то я вам скажу, що коли я прийшов сюди, то археологія, по суті діла, ну, була, якщо не в загоні, то принаймні про неї мало хто чув.
Вперше на розкопках Михайло Кучинко побував ще у студентські роки. Археологія так захопила юного науковця, що з лопатою він не розлучається останніх півстоліття. Про розкопки та цінні знахідки може розповідати годинами.
Перші розкопки, ще як я був студентом, це мої перші розкопки були у складі як практика археологічна. Розкопки були важкі. Пилюка, знаєте, була, кургани розкопували там і там, розумієте, попелища такі були. Попіл піднімався, спека була неймовірна, як каже Дудар. Набивався той попіл в рот, в вуха. Хлопці наші деякі кажуть, господі, скоріш би вже закінчилося. Ну це було в шістдесят другому році. А мені сподобалось. І я знайшов там дуже цікаві речі, в тому числі там такі кістяні речі, які стали еталоном або критерієм для визначення датування цих пам'яток цього типу. Це була епоха бронзи. І Балагурій, коли захистив сам дисертацію, потім він став вже доктором і професором, Едуард Альбертович Балагурій, то він подарував мені книжку і каже, за найціннішу знахідку, яку ти мені знайшов, от, будучи студентом другого курсу.
Хто шукає, той завжди знайде. Ця давня мудра приказка допомогла Михайлу Кучинку з невтомного ентузіаста вирости до відомого археолога зі світовим ім'ям. Ще тридцять два роки тому під час розкопок на городищі Вал він викопав сенсаційний за кількістю предметів та історичним значенням срібний скарб давньоруського часу.
Там ми розкопали в городищі, до речі, Садибу боярина, перша на Волині досліджена садиба боярина, це типу з рицарського замку. І знаю, коли вона була заснована в десятому столітті, і знаю, коли вона загинула. Загинула вона, згоріла. Ми розкопали тридцять чотири житла. Терем боярина або палац боярина. У підвалі терему цього, або в підкліті, як його назвали тоді, це бо назвали тепер цокольне приміщення. У тому в тій підкліті ми знайшли скарб срібних прикрас. П'ять гривень нашийних, три браслети, дванадцять намистин завбільшки з грецький горіх, на кожній з яких напаяно по чотириста кульок срібних, уявіть собі, яка то велика. Скарб зберігається зараз в музеї нашому. Київ хотів забрати, але ми не дали. А в нас зберігати його не можна, він надзвичайно дорогий. Цінність його, ви знаєте, вже тоді оцінювалася щось, по-моєму, якщо не помиляюся, близько мільйона карбованців. Карбованців, не гривень. От. Ну, я не знав, що він такий цінний, то я тримав у себе його на квартирі між книгами. Мені потім казали, слухайте, якби був хтось довідався, то ваша квартира сотої частини не коштує того скарбу.
У музеї сформовано величезний фонд Михайла Михайловича, присвячений його археологічній науковій діяльності. Протягом свого життя він поповнив наші фонди унікальними зразками археологічних матеріалів, зокрема, відомий у світі тепер уже городищенський скарб срібних речей Київської Русі, який переданий до фондів музею, складає славу ну, археології взагалі української.
Нові знахідки, вважає професор, дають можливість відтворити загадкове минуле.
Багато пам'яток, які ми дослідили в процесі розкопок, вони підтвердили ті чи інші історичні події. Бо самі знаєте, історичні події, записані в літописах, вони ж практично не висвітлюють весь період. Дослідження дає можливість висвітлити, як жили люди. От, наприклад, те ж саме городище, про яке я говорю. Ми, наприклад, дослідили це городище, от, і я там розкопав тридцять чотири житла, це ж треба, сорок господарських споруд, кузню, гончарну майстерню, пекарню, млин. Так ми знаємо тепер, як вони жили і так далі. Не по руській правді, а реально по цих розкопах. Я бачив ті бідні житла, які ми розкопали, де була тільки землянка, дванадцять квадратних метрів максимум. Уявляєте собі? чотири на три метри. Що ви хочете? От такі, допустимо, землянки з піччю і глиняна лава, от тобі весь побут тої людини.
Волинський край став для Михайла Кучинка тим науковим острівцем, на якому він зміг себе сповна реалізувати. До нього на Волині не було краєзнавців, які б так ґрунтовно і з любов'ю досліджували історію нашого регіону.
Волинь – прекрасний край. Люди тут дуже добрі, чудові люди, сказати по правді. Наші люди тут на Волині, я не знаю, ну, по-різному трактувати можна, доброзичливі, щирі, відверті. І мені, наприклад, волиняни дуже подобається. Я собі знайшов тут, стала для мене вона другим, другою батьківщиною. Хоча батьківщина у нас одна, це ж розуміється, в такому плані кажу. Я не шкодую, мені Волинь стала рідним краєм, мені подобається, подивіться, яка у нас краса. Ну що ж може бути краще?
Михайло Кучинко упродовж кількох років вивчав старе місто та Луцький замок. Дослідження не пройшли дарма. Археолог натрапив на нові відомості, які вносять корективи у забудову та появу обласного центру Волині.
Я проводив дослідження Луцького замку у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, то Стирова вежа. Там ми проводили розкопки. І от на глибині, величезній глибині, ми виявили так, там, по-перше, глибина в Луцькому замку, яка при вході в Стировій вежі, у цій в'їзній, там сім метрів глибина. Уявляєте собі? Да, і ми копали. Це криниці. Це ще й добра криниця. Стирова вежа, там приблизно чотири-п'ять метрів. І я прийшов до висновку, і ще зі мною погодились інші, що первісно Луцький замок був, звісно, деревоземляний, а потім був кам'яний. І коли він був побудований? Я вважаю, що він був побудований, очевидно, ще до Любарта. Побудований був він за в часи сина е, Данила Галицького.
Набуті за півстоліття у розкопках історичні дані не припадають пилом. З-під пера Михайла Кучинка уже вийшло близько трьохсот наукових праць, більше сотні публікацій, сімнадцять монографій і навчальних посібників. Книги вченого поповнили золотий фонд історичної науки. Крім того, професор щедро ділиться своїми знаннями зі студентами та колегами.
Мені, наприклад, мій е, стиль, спосіб життя і, власне, заняття мені подобається. Ще раз кажу, що я щасливий тим, що я займаюся улюбленою справою.
Те, що написано Михайлом Михайловичем, оце воно, от речення, це вже там не додать, не віднять. І так само наукова сторона і так далі. От. Ну і знання великі. От він, Михайло Михайлович, раніше студентом ще займався добою бронзи, це первісний період. Зараз цей. От. Якісь нові тенденції, нові там думки, ми поговорили. Я бачу, все це прекрасно йде в лекції. Тобто ми намагаємося бути в руслі нових цих. От. Ну, археологів мало, їх треба цінувати.
Ще одне досягнення невтомного науковця – заснування першого на Волині музею археології. Цю ідею схвалив ректорат, тож експонатами стали усі зібрані під час наукових експедицій вісімсот археологічних пам'яток.
Музей зі званням зразкового за кілька років відзначить сорокарічний ювілей.
В той час у нас дуже багато матеріалів накопичилось, і треба було їх в музей десь помістити. І от виникла така думка, і ми, я запропонував створити кімнату музею.
Він студентами робив своїми руками. Це все роками збиралось. Це ж все, ну, як то кажуть, з душею зроблено було. Так, що можна показати на європейському рівні. Ну, а експонати натуральні. Так що дуже приємно.
Прекрасні там є речі, про які треба писати. Ну, я думаю, треба і каталог. І створення цього музею, ще я в ті часи пам'ятаю, він надзвичайно був цікавий, багатий музей, і зараз він чудовий. Ми, до речі, випустили книгу про ці знахідки. Хочемо зробити такий альбом кольоровий, такий, щоб це була презентація, ну, і Волині, і України, солідний.
Слава за багаторічні труди на ниві археології не забарилася. Михайла Кучинка визнали відмінником освіти України. І не дарма, адже вчений створив власну археологічну школу. Через любов до археології багато його учнів та послідовників теж стали кандидатами наук. Тож викладацькому досвіду професора та вмінню передавати набуті знання можна лише позаздрити.
Людина не просто відбулася, а з нею відбулися ще інші люди. А це дуже важливо.
То я був там в Рівненській області, на Поліссі. Кажу, Волинь, Луцьк, там університет. А, кажуть, а як Михайло Михайлович? Кажу, працює прекрасно. І вони з такою радістю згадували, як він там до них говорив, як він до них жартував. Ну, це, це дійсно легенда.
Михайло Кучинко, попри його численні наукові здобутки та досягнення, чоловік доволі простий і комунікабельний.
Дійсно, це людина, от душа колективу. Студенти його, особливо раніше, він зараз трошки менше вже їздить. Раніше, я пам'ятаю, гітара, пісні, жарти. Ну, це дійсно студенти отримують, ну, естетичну таку насолоду спілкуватися з такою людиною. І зараз, от в будь-який день, коли лекція, прийти послухати цікаві лекції. Він дуже, все в нього продумано, дуже він готується гарно, хоч він багато ж років, досвід величезний, готується і жартами, просто доступно. Ну, я от студентів питаю так от, як ваше враження, там, кажуть, дуже гарно. От. І так от на екзаменах, от у нас екзамени по болонській системі, все. Але, ну, всякі бувають ситуації. І знову таки він уміє це все так згладить, пожартувати, а звідки людина, що, компліменти там.
І, в принципі, студенти, я бачу, що вони задоволені. А це велике діло, тому що, ну, ясно, що їм археологія важкувата ще в ці роки, в них багато предметів різних, це для них нове. Але це зерно, яке падає в землю, і воно поступово, поступово проростатиме.
Як колега, звичайно, у нас з Михайлом Михайловичем є і спільні статті, і дві наукові монографії. Тобто працюємо, його багаж знань, мій новий багаж знань, ми доповнюємо один одного. Я постійно його запрошую на свої розкопи. Тобто він може і студентам підсказати, і мені підсказати, можемо обмінятися досвідом.
Своїй стрімкій кар'єрі Михайло Кучинко не в останню чергу завдячує дружині. Зізнається, родина радіє його успіхам.
Вона бачила, що я сиджу, часто працюю, хоча й любили, і ми гралися, і на гітарі грав, і походи робили туристичні. Ну, та я не був занудою, чесно кажучи, так визнають. От, але я взявся за роботу. І мені, як одна казала, для того, щоб стати генеральшою, треба вийти заміж за молодшого лейтенанта. <laughs> То так у нас вийшло. Щоб стати жінкою професора, треба було вийти заміж за студента. Ну і вона не шкодує. Ні, навпаки, вона мені дуже багато допомагала і, по суті, навчила мене української літературної мови, бо я закінчив російську школу.
Останніх двадцять років Михайло Кучинко – завідувач кафедри археології та джерелознавства на історичному факультеті Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Нещодавно почав викладати і у Волинській православній богословській академії. Там майбутнім священнослужителям читає курс біблійної археології.
Недавно написав і видав підручник «Біблійно-церковна археологія». Один, з, по суті, перший підручник, який такий є у нас українською мовою. І ось по ньому студенти і будуть навчатися. Ну, таким чином, Волинь для мене стала, як бачите, і як духовний своєрідний центр мій. Може так, тому що я колись, будучи атеїстом, став віруючим.
Ім'я Михайла Михайловича Кучинка тісно пов'язано з розвитком археології як науки на Волині, тому що це, мабуть, єдиний і перший археолог, який поставив на науковий рівень археологічні дослідження на Волині. Ми знали багато аматорів, людей, які досліджували Волинь, це Олександр Цинкаловський, і Зигмунд Леський, і багато інших, але от, власне, професійний рівень, науковий рівень археології в краї поставив Михайло Михайлович завдяки своєму внеску життєвого в історичну науку.
Правду сказати, якби не Михайло Михайлович, невідомо, коли б взагалі археологія розвивалася би на території Волинської області, тому що тут не було археологів.
Він появився, довго шукали когось, знайшли тоді Луцький пединститут імені Лесі Українки, він появився з Ужгорода, і одразу почалася робота, одразу почалося виявлення пам'яток, збереження їх, охорона і дослідження. Одразу з'явилися археологи, ще за Михайла Михайловича також можна назвати учнями або колегами, це як Віталій Шкоропад, Сергій Панишко, Юрій Мазурик. Ну, пізніше я і, там, як кажуть, моя молода команда.
Так археологія стала його долею, його життям. Тож усі свої надбання хоче зберегти для наступних поколінь.
Ви знаєте, чи багато я зробив в археології, чи ні, я вам скажу, це таке діло. Але вона, археологія, увійшла в моє життя так, як мені без неї просто важко. Мені потрібна археологія, заняття нею старовиною, як ото, ну, як дихати, як їсти і пити. Це, по суті, складова мого життя. Зараз я, до речі, пишу, ну, щось типу мемуарів «Археологія в моєму житті». І от я її з великої букви пишу. Вона моя кохана, любима, без якої я не уявляю свого життя.